Гомоніла Україна? Довго гомоніла? Довго, довго кров степами? Текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що ж з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, Тільки вітер тихесенько повіє над ними, Тільки роси ранесенько, сльозами дрібними їх умиють, зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки зімбайдуже Жито собі сіють, багато їх. А хто скаже, де гонти могила, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк душа щира, де відпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна. Довго гомоніла, довго-довго кров степами, текла, червоніла, і день, і ніч гвалт гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.